Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, Добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це, мабуть, до косовиці готуєшся, що, що клешні об камінь, гостриш. Поздоровкався рак та й каже як клешнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те і правдою було. А тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть онде на узлісі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак Учепившись крешнями за хвіст лисички, підібгав усі вісім своїх ніг і гукнув Но! От лисичка й подалась вподовж поля. Добігає до осики, повернулася, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, аж чує позаду себе. Та й забарилася ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж, видано, каже, і більше не глузувала рака.